Вітаю! Готові розібратися, за що саме і як будуть платити українські біженці з 1 жовтня 2025 року? Починаємо. За газ, воду та електроенергію внесок вже стягується 105 євро.
До цього з 1 жовтня 2025 року додаються також операційні витрати.
Трохи більше 139 євро. Разом це все відноситься до категорії «сума власного внеску». Тож яку суму українці повинні будуть платити? На місяць за одного дорослого.
За операційні витрати та експлуатацію будівлі трохи більше 244 євро.
Не забуваємо про оплату харчування, якщо воно є на локації проживання, плюс 252 євро. Таким чином, власний внесок на локації з харчуванням становитиме 496,5 євро. Без харчування – 244. Це все на одного дорослого. А якщо ви проживаєте з родиною, де є ще й діти, в законі це питання прописано досить чітко. Сім'я сплачує максимум за двох дорослих.
Діти до 18 років харчуються і проживають безкоштовно.
Переходимо до цифр. Максимальна сума на сім'ю, де є двоє дорослих і діти до 18 років, становитиме 488 євро на місяць без харчування і майже 993 євро на локаціях, де годують. Якщо ви отримаєте дохід, а чоловік ні, чи навпаки, платити все одно доведеться за двох дорослих. Сумніваєтеся, чи вважаєтеся ви сім'єю? Зверніться з цим питанням до менеджерів на локації. А зараз пропоную разом підсумувати, хто ж саме за законом зобов'язаний сплачувати внесок. Отже, ви маєте сплачувати власний внесок, якщо вам виповнилося 18 років і у вас є дохід від роботи у Нідерландах чи за кордоном. Дорослі під тимчасовим захистом, які протягом 2 тижнів з моменту запиту не надали муніципалітету інформацію про доходи чи склад сім'ї, тож краще не зволікати і вчасно подавати дані. Дорослі під тимчасовим захистом, які приховали свої доходи та безпідставно користувалися пільгами. В таких випадках у Нідерландах вас попросять повернути ці гроші і може накопичитися чимала сума. Платити доведеться також, якщо ви отримаєте соціальні виплати через втрату роботи, тривалу хворобу або непрацездатність, пов'язану з роботою, згідно з відповідними законами. Не всі соціальні виплати вважаються доходом. Ось ці не рахуються. Тож ситуація кожного буде розглядатися окремо, як і остаточна сума внеску.
Перший рахунок із новою сумою ви отримаєте вже на початку листопада 2025-го.
Що робити, якщо власний дохід маленький і після сплати внеску грошей залишається менше, ніж якщо б ви взагалі не працювали? Про це у наступному відео, де ми будемо розбиратися, як саме вираховують суму власного внеску, якщо у вас маленька зарплатня і скрутне матеріальне становище. І чи можливо скасувати власний внесок взагалі.